Вересовий трунок Роберт Льюіс Стівенсон. Із Вересового квіту пикти варили давно, Трунок за медь солодший, міцніший, аніж вино. Варили і випивали той чарівний напій, і в темрявих підземеллях долі раділи свої. Та ось володар шотландський. Жахались його вороги, пішов на пиктів оружно, Щоб знищить їх до ноги. Він гнав їх неначе ланий, по вересових горбах, мчав по тілах з погорда, сіяв і смерть, і жах, І знову настало літо верес ізнов червонів, та трунок медовий варити вже більше ніхто не вмів. В могилках, немов дитячих, на кожній червоній горі лежали під квітом червоним, поснулі на вік броварі, їхав король шотландський по вересовій землі, дзенчали завзято бджоли, курликали журавлі, та був можновладець похмурий, думу він думав свою. Владар вересового краю чом з вересу трунку не п'ю, раптом васал Королівський натрапив на дивний схов, в розколені між камінням двох броварів знайшов, витягли бідних пиктів, миттю на білий світ батька старого і сина, хлопця отручих літ. Дивився король на бранців, сидячи у сідлі, мовчки дивились на нього ті броварі малі. Король наказав їх поставить на кручі, й мовив, старий, ти, сина й себе порятуєш, лиш тайну трунку відкрий. Глянули вниз і вгору батько старий і син. Довкола червоний верес. Під ними клекіт пучин, і пикта голос тоненький почув шотландський король, два слова лише володарю тобі сказати дозволь. Старість життя цінує, щоб жити, я все зроблю і тайну трунку відкрию. Так він сказав королю: Немов горобчик цвірінькав. Мова лилася дзвінка, відкрив би тобі таємницю, боюся лише синка, смерть його не лякає, життя не цінує він, не смію я честь продавати, як в очі дивиться син. Зв'яжіть його міцно, владарю, і киньте в кипучі норти. І я таємницю відкрию, що клявся по вік берегти. І хлопця скрутили міцно, і дужий вояк розгойдав, мале, мов дитяче тіло і в буруни послав. Крик бідолахи останні поглинули хвилі злі, а батько стояв на кручі. Останній пикт на землі. Владарю, казав я правду, від сина чекав біди. Не вірив у мужність хлопця, який ще не мав бороди. Мене ж не злякає тортура, смерть мені не страшна, і вересового трунку зі мною помре таїна. Переклад Євгена Крижевича